Цього тижня ми поцікавились вашою думкою. Чи повинні ядерні держави світу зовсім відмовитись від ядерної зброї? 65% тих, хто взяв участь у опитуванні, вважають, що так. 26% переконані, що ні, і 8% не визначились. А наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились, що думають з цього приводу мешканці української столиці.
Ну, відмовившись від ядерної зброї, Україна зробила велику помилку, я так вважаю. Але сама ідея того, щоб всі країни відмовилися, я підтримую. Я думаю, що це варто зробити, адже атом він шкідливий, і нам вистачить Чорнобиля, не хотілося, щоб ще було щось подібне.
Але, мабуть, зарано наша Україна зробила це. Потрібно було б трошки вижити. А так я взагалі ж вважаю, що треба, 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 щоб зброї цієї не було так такої.
Я вважаю це непотрібним винаходом. Як зброя це не потрібне, а от, наприклад, це як ядерні електростанції, так, це корисне діло. А насчет зброї, то це нікому воно не потрібне.
І не нужна вона. Атомна бомба взагалі ж вона не нужна. Тому що вона не нужна. Це гибель народу. То ми і так не дуже здорові. І так не дуже здорові. Навіщо вона нужна?
Ну, може б і так, якби всі думали так, як думаємо про це ми. Але ж завжди, тобто це як елемент стримування. Україні, я думаю, що зараз вже не потрібно. У нас скільки проблем, але те, що ми тоді так легковажно від цього відмовилися, тепер шукаємо, хто нас буде захищати і яка армія. Ну, але зараз це вже ми не повернемось до цього.
Нащо взагалі ці атомні бомби? Вистачить нам Хіросіми і Нагасакі. Так що хай там Росія і Америка підписують все, що треба.
Я думаю, що це для Росії дуже гарно, тому що Америка вийшла на пару шагів вперед, а Росія трошки відстає. Тому для Росії, і для Путіна, і для Медведя це дуже такий позитивний момент.
С Америкой нельзя вообще-то.
Америці не можна в таких питаннях довіряти.
Она всегда обыграет.
Вона завжди обіграє кого хочеш, хоч Росію, хоч Україну.
Хоть Россию, хоть Украину.
Одна справа, якби це чесна гра була.
Понимаете? Если б честная игра была, это одно дело.
А так, вже ж підписували такі угоди.
А если это нечестная игра, они же уже подписывали договора, но
А Америка хіба знищила свої ракети? А от Росія завжди дотримує слова, вона миролюбна держава.